Вітаю вас, друзі! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про місяць лютий. Звідки пішла ця назва? Лютий – останній місяць зими і третій за рахунком. Кажуть, що у лютому зима з весною зустрічається. Лютий – найкоротший місяць року. За своїм характером він підступний і дуже мінливий. То шаленіють морози, вітри, хуртовини, то сонце припікає та відлига, що віщує наближення весни. В лютому день збільшується на 3 години. Недаремно кажуть, що лютневий сніг весною пахне. Над нашою півкулею сонце довше світить, і тому день збільшується, а ніч стає коротшою. То звідки ж пішла назва місяця лютий? Чому його так назвали? В Україні назва лютий відображає протилежності в природі. З одного боку вітри, морози, перемети, завірюхи у лютому, а з другого боку відлиги, потепління, бурульки та довший світовий день. В давнину в Україні раніше так називали січень, і лише наприкінці минулого століття ці найменування помінялися місцями. Січень – другий місяць зими, а лютий – третій і останній місяць зими. В народі в різних регіонах України лютий називали по-різному. Його називали лютень за те, що він суворий і неласкавий. Його називали другий січень або січник, тобто син січня. Його називали сніжень від того, що в лютому заметілі налітали. Його називали крутень за те, що віхоли крутилися. Також лютий раніше називали межень, тому що він стоїть на межі нового та старого року, бо в давнину наші пращури святкували Новий рік на початку березня.
Також лютий називали бокогрій, того що з другої половини лютого сонечко вже гарно припікає, і тварини підставляють свої бочки і гріють його під сонечком. Також лютий називали зимобор, тому що зима бореться з весною. Ще лютий називали криводоріг, тому що в лютому від ожеледиці криві дороги, і селянські сани важко ними проїжджали. Ще в народі була назва лютого брехунець, тому що він бреше, він дволикий через теплі сонячні дні та дуже холодні ночі. А в Закарпатті лютий називали казибрід через слово казитися, тобто лютувати, скаженіти, псувати погоду. У лютому селяни закінчували свій зимовий відпочинок і починали готувати добрива для поля, а також ремонтували свої приладдя. Хлібороби уважно придивлялися до погоди, тому що за погодою в лютому можна передбачити весну, та навіть літо і осінь. Це важливо було, тому що від погоди залежить врожай. І в народі склалися прикмети про місяць лютий. Послухайте ці прикмети. Прикмети та прислів'я, які створив наш народ. Питає лютий, чи добре взутий? Лютий малює, весну красну чує. Якщо лютий місяць буде дощовий, то весна і літо так само будуть дощові. У лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Якщо початок лютого погожий, то чекай ранню весну. Чим більше снігу в лютому, тим більший врожай зернових. Якщо лютневі бурульки довгі, довга буде зима.
Отакі народні прислів'я та приказки, прикмети ми з вами послухали. А тепер, дітки, пропоную вам послухати віршик Марії Познанської, який називається «Лютий». Хоч він лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прибуде в гості. Дітки, як називається цей вірш? Так, він називається «Лютий». Хто його автор? Автор Марія Познанська. Про що йдеться в цьому вірші? Подумайте. Так, в цьому вірші йде мова про те, що лютий місяць від нас іде, а за ним прийде весна. А тепер, дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Так чи ні». Я кажу твердження, а ви відповідаєте, це так чи ні. Починаємо грати. Лютий – останній місяць зими. Так чи ні? В лютому квітнуть квіти. Так чи ні? В лютому зима з весною зустрічається. Так чи ні? В давнину лютий називали бокогрій. Так чи ні? В лютому буває відлига. Так чи ні? В лютому висаджують городи. Так чи ні? В давнину лютий називали сніжень. Так чи ні? В лютому повертаються ластівки з вирію. Так чи ні? Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.